Всім привіт! Мій експеримент з петуніями. Лишила ось цей кущ петунії на зиму в хаті. Стояв під вікном собі. Дуже світла багато там, але так собі трошки потягувало протягом від вікон. Перезимував він зиму, ось навесні зацвів. І насіялося ось така краса. Я посіяла з купленого насіння і свого теж. То з купленого ще таке дрібнюні-дрібнюні, а оце вже ось ще один <laughs> маленький, швидше ростуть. Плюс хочу обрізати цей кущ, побачити, що буде далі. Бо бачу, що тут пустили пагінці молоденькі. <clears throat> Хочу обрізати ці квітконоси, трошки зменшити форму йому дати і спостерігати далі, що буде. Бо це дуже цікаво. Зараз покажу петунії, як виглядають з мого насіння. Посіяні, коли я їх посіяла? 25 лютого я їх посіяла. Ну так, да, дуже дрібно, треба буде їх порозсаджувати, щось от розсаджувала. Чекай, ось петунії. Да? Оце петунія розсаджувала. І десь отам далеко, десь з цього боку, то геть такі дрібнюсінькі-дрібнюсінькі з насіння. Поки що я задоволена, навіть дуже задоволена. Цікаво, дуже цікаво залишати однорічні квіти на зиму, на перезимовку. І ось така краса навіть насівається сама. <laughs> Тому що воно ще з осені було. І навесні ось так зацвіла петунія. Я дуже рада цьому експерименту. Експеримент триває далі. Залишайтеся, будемо спостерігати разом. Гарного вам дня і миру!